Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Bombombini Gusini! Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città.
О! В чому це ти зависла?
Io capibara cocco.
Що за кільківа бібіра біракоко? О, нічого собі слоник.
È molto amata dalle scimmie. Dolce ragazzo giallo.
Зебра зубра.
Зебра, зебра.
Ні, це зебра з зубами.
А ви чого це не збираєтесь? Ми ж на пікнік йдемо.
Так, ми зараз.
Це пінгвіни робокуті.
Ніяких зараз. Відклали телефони та швиденько вдягатися. Ема бере покривало, Тіма сокиру та вогонь.
Добре, вже йду.
Окей.
Сьогодні приготуємо в лісі ковбаски.
І обов'язково вітаміни.
Єсть.
Яка краса навколо, а який хвойний аромат, чуєте? А, птахи співають, суниця оцвіте.
І комари літають.
Так.
Як же я скучив за пікніками в лісі.
Хороше місце. Думаю, тут можна базуватися.
Чому ти така незадоволена? Це ж класно! Краще допоможи Тімі збирати дрова.
Мошки літають, комарі кусають, а в траві ще, напевно, є якісь кліщі.
Так, ти вмієш радіти життю.
Не бачу я тут жодних кліщів.
Вони на траві, а не на дерев'яшці.
І тут немає жодних кліщів.
Не з'їдять тебе ні кліщі, ні комарі. Не панікуй.
Ну ти ж у кофті з довгим рукавом і штанах. Ну, якщо боїшся, можна заправити штани в шкарпетки. Дивись. О! І навіть ще можемо спреєм попшикати.
Фу. Тепер всі комарі та кліщі тебе бояться. А, Емма йде, розбігайся.
Не смішно.
Допоможи брату збирати дрова. Краще беріть маленькі гілки, вони краще розгоряються.
Окей.
Герань Роберта, цікаво.
Masyarakat akhir-akhir ini membuat para ilmuwan berpikir keras.
Меліса використовують, до речі, в чай. Лікарська рослина для хорошого сну та заспокоєння нервів.
О, це саме те, що потрібно Еммі, бо її весь час переслідують зграї кліщів і комарів.
Та досить вже! Взагалі-то кліщі переносять енцефаліт, а комарі – малярію.
Малярія тільки в тропічних країнах. У нас малярійних комарів немає, а щоб кліщ заразив енцефалітом, він сам має спершу заразитися. Це буває дуже рідко, не більше 2% зі 100, тому немає сенсу так сильно переживати і лякатися. Краще насолоджуйся красою та природою.
Ох, а що це ти тут дивишся?
Дум-тум-тум соур.
Та не тум-тум, а тунг-тунг сахур, як барабан. Тунг-тунг-тунг. А ти знаєш, що я чув?
Що?
Я чув, що його ім'я ні в якому разі не можна вимовляти повністю.
Чому?
Якщо повністю сказати його ім'я, то він прийде за тобою.
Це неправда.
Правда!
Ні. Тум-тум-тум-тум-тум соур! Де ти? Виходь! Ну ось, де він?
Ти неправильно вимовляєш. Треба Тунг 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 Сахур. Стій! Скільки разів я сказав? 8 чи 9?
Здається, 8 або 9.
Блін, я сказав його ім'я. Тепер він прийде, він точно прийде.
Це ж неправда.
Правда. Я бачив це на YouTube.
Ну все, ковбаски готові.
Ой, що це?
Мабуть, люди. Багато хто не вміє насолоджуватися ні природою, ні співом птахів. Для настрою їм потрібна музика.
Це він.
Тіма, не лякай мене.
Що вже таке?
Тім каже, що це Тунг Тунг Сахур. Хто?
Це брейнрот, мем із нейромережі.
Що?
Ти що, знову лякаєш сестру страшилками?
Та нікого я не лякаю.
Не бійся, давай разом подивимось, що там. Впевнений, що ніяких тунг-тунг там немає.